Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочемо показати, як ще за допомогою одного простого тесту перевірити, добре у вас працюють м'язи шиї, гарно вона стабілізує чи не гарно. Отже, все теж дуже просто. Спробуємо повторити рух. Нам потрібно зараз, видно, видно, чудово, зробити ось такий рух вперед, видвинули, задвинули назад і зафіксували підборіддя таким чином, щоб ваше підборіддя було ось тут на рукояті грудини. Ось тут у вас ямочка, ви видвинули вперед і зафіксували. Якщо ви можете це зробити, це вже хороший критерій того, що, точніше, якщо ви можете дістати своїм підборіддям до даної точки без вмикання грудної клітини. Тобто лише голова раз і зафіксувалася. Якщо ви можете дістати, це чудовий критерій того, що у вас м'язи шиї працюють. Це перше. Давай спробуємо. Раз. Дістав. Чудово. Тепер наступне. Якщо ви можете ще втримати руку, це взагалі буде чудово. Тобто ви кладете свою ручку, ви просимо виконати рух. Зафіксував. Якщо чудово м'язи утримують, це просто суперовий критерій. Якщо не утримують, да, амплітуда руху зберігається, але м'язи, на жаль, слабкі або можуть бути взагалі гіпотрофічні і вони не тримають вже як потрібно. І перевіряємо все те саме з іншого боку. Поклали ручку, зафіксували, утримуємо. Досить. Ну, мого товариша чудово працюють. Отже, перевіряйте, перевіряйте своїх діток, слідкуйте за каналом, будемо шукати, як знаходити ось такі різні провокаційні неприємні речі, які можуть викликати в вашому тілі біль.